Задамо друге значення для х. Візьмемо, наприклад, число 2. Y дорівнює протилежне до х, тобто мінус 2. Випишемо друге рівняння системи. Y дорівнює мінус 4х додати 3х. Мінус 4 додати 3х. Побудуємо табличку значень. Буква Х незалежна змінна, тому надамо два довільних значення для цієї букви. Зручно завжди брати число 0, оскільки 3 помножити на 0 буде 0, і вказаний доданок зникає. Тому маємо по y мінус 4. Ще одне значення візьмемо. Задамо, наприклад, замість х число 2. Значення потрібно обирати невеликі і щоб зручно виконувалося обчислення. Обчислимо y для числа 2. Для цього підставляю формулу мінус 4 додати 3 множу на 2, це буде 6, і в результаті отримуємо 2. Друге числове значення записуємо. Допоміжні перетворення писати в зошит не обов'язково, можна виконувати усно. Побудуємо графік у системі координат. Для цього креслимо дві взаємно перпендикулярні прямі. Обов'язково потрібно вказати додатній напрям осі іксів, додатній напрям осі ігреків, початок відліку, одиничний відрізок на обох осях. А тепер за вказаними координатами побудуємо дві точки. Перший графік має першу точку з координатою 0, 0. Ось вона. Друга точка з координатою 2, мінус 2. Є друга точка. Через вказані дві точки проведемо зразу пряму. Рекомендую не відкладати це на потім, тому що коли у вас буде побудовано 4 точки, можна переплутати, де яка точка відповідає вказаному графіку. І зразу підписуємо умову. Можна підписувати краще по першому рядочку, який було записано в системі. Х додати y дорівнює 0. Переходимо до другого завдання. Одна із точок має координати 0, мінус 4, по осі х 0, ось мінус 4 на осі y. Друга точка з координатами 2, 2. 2 по х, 2 по y. Через вказані дві точки будуємо пряму. Слідкуйте так, щоб олівець проходив через точку, а не поруч. Тоді буде охайно виконаний рисунок.
Дві прямі перетинаються ось в вказаній точці. Координати цієї точки число 1, мінус 1. Відповідно, пара чисел буде відповіддю. Відповідь 1, мінус 1. Для того, щоб переконатися, що ми зробили завдання правильно, достатньо підставити значення х і y, які ми знайшли, у обидва рівняння. Підставляємо 1 додати мінус 1 дійсно буде 0, задовольняє перше рівняння. 3 помножити на 1 – 3, і відняти замість y мінус 1, це означає 3 додати 1, дійсно отримується 4. Оскільки і перше, і друге рівняння пара чисел задовольняє, то ця пара є розв'язком системи. Відповідь 1, мінус 1, координати точки.